Дуже велика рідкість луцького авторинку. Чому? Тому що це у нас Hyundai i сорок, і він у нас в седані, і він у нас свіжо пригнаний. Дуже рідко зустрічаються такі автівки. Зараз заїхала свіженька, давайте покажу вам її детальніше. Гарна комплектація, вона в нас в автоматі і вона в нас дизельна. Омивачі фар, туманка, лінза в нас присутня. Також само легкосплавний диск в нас є. Всесезонна гума. Безключовий доступ присутній. По характеристиках показую. один і сім дизель, шістнадцятий рік, чотирнадцять триста вартує. На жаль, не вказаний в нас пробіг. Ну, це таке, контакти продавця є, кого цікавить, телефонуйте, запитуйте, який пробіг. Префарований шкіряний салон, автомат, підігріви сидінь, обдуви, шкіряне мультикермо, автосвітло, круїзик, складання дзеркал, повний склопакет присутній. Електросидіння в нас присутні. Така дуже хороша комплектація. Він у нас тонований позаду. Гарно виглядає. Дивимося. Парктроник, камера, все в нас присутнє, роздвоєний вихлоп виглядає прекрасно. Така свіженька пропозиція. Можливо, когось цікавить, хто у пошуку такого автомобіля. Можемо вам її оглянути разовим оглядом. Можемо знайти таку автівку в підборі під ключ, але це займе час, так як їх дуже мало. Є контакти знизу, телефонуйте, цікавить, чи даний екземпляр, чи знайти, перевірити будь-яку іншу автівку, яка знаходиться тут і не тільки. Можемо допомогти. Контакти знизу, телефонуйте.